Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні е, по ваших замовленнях, просьбах, дуже давно ви просили, аби мама показала, як робить е, затирку. От мама зараз вам і покаже. Буде мама готувати і покаже вам, як готує затирку. Розказуйте, мама.
Будемо готувати. Висипаю муку, ану всипаю муки.
Тут муки у нас є триста грам, мама десь менше візьмела.
Менше, бо, бо не знаю кілько так. Байка, то як сіль лишить, десь сіль є.
Там далі.
Оде сіль,
Так, щіпку солі.
щіпку солі, отак посолити. І отак, отак брати водички, отак, отак скроплювати, аби зволожити муку. А, а де отак, о, отак, о. Отак зволожити, аби воно сі мило так, аби їмо ж. Може, вже мило. Добре, добре, отак. До, до ще муки буде треба.
Ось так водою
Отак скроплювати, аби воно сі зволожило, аби воно сі лапало купи. І тоді беремо отак, і беремо обома руками і отак отремо. Отак розтираємо отак.
розтираю.
О. А діто так, во, аби воно отак було. То ще віддав трошки, я візьму отак. О. Аби воно було таке дрібне. Так, о, отак, о, ете, отак. Розтирати. І зараз
Це, це була страва нашого дитинства.
та це була страва, бо я піду у пастухи з корову, а ввечері прижену корову. Коровку відоїла, окріп поклала, муки затерла і вже є вечері. А що так швидше зварити? А це найшвидше. О, а є то так во. Аби воно було таке затерте, аби воно було все майже однаке. Отак.
Ось так розтираємо.
Розтираємо отак, о, рука, рука в руку, отак.
Рука в руку, ось так в руках просто розтираєшся.
Аби не було великих гамучок.
Комочків аби не було, то то.
О, отаке.
Води у нас тут було сто п'ятдесят мілілітрів, то, то десь пішло. Ну, то, то треба дивитися просто.
Е, та то треба так покропити та й.
Десь зо дві, зо дві-три лижки води.
А не то так о, файно перетерти, аби воно було таке дрібоньке. Ой, окріп кипить, трошки посолити ще й окріп, і його заколотити, ну й трохи покипить, та й вже є вечеря.
Ось таке має бути, ось така має бути, дивіться, перетерти треба, аби не було великих, байка, що десь є камуцька така, комочок такий, але більшість треба, аби то не було. Ось таке має бути. Ось таке. Вода наша закипіла, там у нас є сімсот п'ятдесят мілілітрів слоїчок такий. Мама зараз береться і беріть, кидаємо, кидайте солі.
Ні, треба трошки соли, трошки соли кинути, взяв трошки замало. А ну, аби не пересолити.
І тепер беремо цю муку. Отако, беріть, беріть, аби видно було.
І тепер отак і колотити.
І отак підколочує просто.
А ну, так колотити. О.
І підколочуємо воду, там більше нічого, а це не треба ні яйця, ні нічого.
Ні, ні, я не давала яйця. Може, хтось десь тепер дає, чи як, я не давала. Отак просто підколочу, воно покипить пару раз. Отак во. І воно пару раз закипіло, і отак загусне. І все, йду коровку доїти, ношу молоко, ціджу, хто хоче варене, то варене, а хто сире, то сире, у мисочку отак, і вже є вечеря. О, галюпова вечеря.
Я пам'ятаю, це є наш смак дитинства. Постоянно.
Бо то вже приженеш коровку, як десята, коло одинадцятої, то коли вже щось до багате вечерю зварити. Най трошки покипить. То вже готово, вливати в мисочку.
Ось така вже готова, за, загусла і вже готова. О.
О, тепер будемо отак. І будемо тут у мисочку. Але то колись тарілок, тарілки не давали, а в мисочку глибоку. А тепер все в тарілки. Тепер все по-панськи. О.
Всі щось пани зробили, не хлопи. О, а де отак. О, і тепер вливати молока. О, отут. І отак тепер з краєчку чирати і їсти. А ну, а де яка добра.
<laughs> Не згадали сте.
Згадала давно, бо я давно-давно.
<laughs> Дякуємо, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось наша бабушка така е, смакує, смакує ту, ту затирку. Така давна, давна така страва. Ось така давна страва. Ось така. Ось така затирка, давня гуцульська страва. <laughs> Так що готуйте.
Готуйте їсти.